У селі біля Луцька горіла ферма. Худобу дивом врятували. Вчорашній вибух гранати в Луцьку. Двоє людей у реанімації. Ранкова аварія на Волині. Людей затисло у понівеченому авто. Вітаю, у студії дванадцятого Роман Вербич. Розпочну із надзвичайної новини. У селі Лище Підгайцівської громади сьогодні вранці горіла приватна ферма. Пожежа трапилася на фермерському господарстві. У хліві згорів дах. Відомо, що на момент займання у приміщеннях були тварини. Втім, як запевнили знімальну групу дванадцятого каналу на місці події, поширена в інтернеті деякими медіа інформація про згорілих живцем тварин неправда. У приміщенні справді були корови, але їх встигли перегнати в інші корівники. Про причину пожежі наразі ні господарі, ні пожежники нічого не кажуть. Збитки ще рахують. Нагадаємо, другого липня ввечері у селі Лище вже горіло фермерське господарство. Тоді вогнем було охоплено сіносховище розміром п'ятнадцять на тридцять метрів. Далі актуальна інформація для тих, хто дивиться ці новини на YouTube. Якщо ви ще не підписані на наш канал Новини дванадцять, зробіть це, тобто підпишіться просто зараз. Це дуже важливо. Завдяки такій простій для вас дії ви допоможете побачити чесні та актуальні новини краю значно більшій кількості глядачів. Пішов купатися і не повернувся. На Ковельщині втопився чоловік. Це сталося цими вихідними на водоймі біля села Конище, пише інформагентство «Волинські новини». Волинянину було сорок чотири роки. Слідів насилля, повідомили у поліції, на його тілі не знайшли. Тож загибель чоловіка вважають нещасним випадком. Смерть під потягом. Трагедія трапилася недільного вечора близько двадцять першої години поблизу містечка Ківерці. Чоловік потрапив під потяг. Як розповіли дванадцятому каналу в швидкій, коли бригада медиків приїхала на виклик, рятувати нещасного вже не було як. Той отримав травми, несумісні з життям, і помер на місці події. Після аварії людей затисло в понівеченому авто. Сьогодні по обіді на автодорозі поблизу села Гішин на Ковельщині легковик злетів у кювет. І водії, і пасажири отримали травми, але вибратися з автівки самотужки не змогли. Довелось викликати рятувальників. Ті подалі від біди спершу від'єднали акумуляторну батарею машини, а тоді вже визволили чоловіків. Обох забрали до лікарні. Відомо, що постраждалі із Карпилівки Камінь-Каширського району. Ще одна аварія з постраждалим була сьогодні вранці між Нововолинськом та Володимиром. Понівечений автомобіль помітили перед суходолами у напрямку Нововолинська. За попередньою інформацією, авто злетіло у кювет. Про це інформує БУГ. На місці Д Т П працювали правоохоронці. Авто зазнало серйозних ушкоджень. Чи є постраждалі, наразі невідомо. Ну а далі про вчорашній вибух на Ковельській у Луцьку. Мешканці того району досі оговтуються від страшного звуку і моторошних подій на дворі. Нагадаю, ввечері невідомий кинув на проїжджу частину гранату. Постраждали п'ятеро людей. дванадцятий канал зібрав усю інформацію про цю біду. Більше у сюжеті.
Я була вдома. Я просто почула крик дитини і е, це от що бахнуло сильно.
Як я вискакую, Людоньки, люди всі лежать на, на землі, там, ну, ті, що постраждавші в крові, сусідка моя. Та теж так само там ногу і внук її, він приїхав сюди до неї. От, і, і я не можу зрозуміти, і що, як потім кажуть, що якась граната.
Мешканці будинків на Ковельській в Луцьку досі в шоці від подій вчорашнього вечора. Під їхніми вікнами вибухнула граната.
Такий вибух був, що ще тако трусилися руки.
Ой, тут таке було, що хай Бог милує.
Наша машина стоїть, я думала, що машина не зірвалася, бо таке робило, що капець. Ну, осколки полетіли добряче до нас.
На дворі, розказує жінка, лежало кілька закривавлених людей. До приїзду швидкої кровотечу зупиняли повідком її собаки.
Ногу йому сильно дало, а їй теж тіть Наташі ногу сильно дало. І там ще один лежав, теж погано йому було сильно.
Це кадри вчорашнього вечора. Багато поліції, медиків, закривавлений асфальт. Навколо місця вибуху повністю перекрили дорогу. Людей було багато, казали, нібито причетні військові.
Якийсь військовий кинув гранату на цих десь там. Ну, ми вже приїхали, то вже, вже все, типа, пройшло, вже позабирали людей в лікарню. А вже швидка поїхала, да, три було швидкі. Казали, три швидкі.
Була суперечка між мусом там і тими військовими там і. Та й все, і посперечалися, та й кинув гранату, і все.
Бачили, були люди якісь травмовані?
Були, багато було.
Говорили люди, що їхали воєнні, їхали проста машина, їхав поїзд. Просто вони їхали десь звідти, от вони не поділили щось, когось хтось не пропустив. І вони почали тут, ну, гавкатися. Хтось там матюкався, обзивався, і тут от на, на цьому на світлофорі кинули гранату. Ну, гра, ну, воєнні кинули тим людям, що це от, певно.
Постраждало п'ятеро людей. Усіх забрали в лікарню. Поширювали інформацію, що нібито одному з них відірвало руку.
Двох було в важкому стані, всі решта трьох поставлені в середньому стані. Те, що відірвало руку, нема в мене достовірної інформації. Те, що є безпосередньо осколкові поранення як рук, так ніг, всіх абсолютно так.
У міську лікарню доставили двох людей. Нині там рятують тридцятип'ятирічного чоловіка, який постраждав чи не найбільше.
Одна пацієнтка була, вона амбулаторно надана допомога пішла, вона була не госпіталізована, а чоловік госпіталізований був прооперований хірургами, надана допомога, госпіталізований в реанімаційне відділення. Стан його середньої важкості. Вогнепальні осколкові поранення тіла, рук, тулуба, нижніх кінцівок. Ну, серйозні там були, деякі поверхневі осколки, деякі глибші.
Винного затримали. Гранату, з'ясували поліцейські, на проїжджу частину кинув тридцятип'ятирічний житель Луцького району. В поліції підтвердили, був конфлікт.
Йому інкримінують замах на умисне вбивство та незаконне поводження з боєприпасами. Наразі вирішується питання про оголошення йому підозри та обрання запобіжного заходу.
Чоловікові загрожує від десяти до п'ятнадцяти років за ґратами або навіть довічне позбавлення волі. Софія Мартинюк, Анна Кравчук, Мар'ян Гринчишин, дванадцятий канал.
Попереду ще багато цікавого. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Військовозобов'язані заворушилися. Біля луцького ЦНАПу ростуть черги. Волинянин збирався перепливати Тису. Втеча провалилася. У Луцьку будуть перебої з водопостачанням. Чому, коли і де? Лучан попереджають про можливі незручності з водопостачанням. За інформацією Луцькводоканалу, у ніч з дев'ятого на десяте липня буде понижений тиск води у кранах. Причини – заміна обладнання. Йдеться про густонаселену частину Луцька, район Привокзальний, Завокзальний, Вишків, центральну частину Луцька, село Підгайці, вулицю Дубнівську і прилеглі до неї вулиці. У Луцьку спиляють сімнадцять ялин. Це планують зробити вже цьогоріч через їх незадовільний стан. Про таке пише місто медіа. шістнадцять ялин спиляють у Центральному парку та одну на Київському майдані. Рішення ухвалила міська комісія з визначення стану зелених насаджень та їхньої відновної вартості. На стан ялинок впливають вік, негативний вплив підземних комунікацій, засолення ґрунту, зміни клімату, а також те, що ця порода дерева не дуже пристосовується до життя в умовах міста. Волинянин намагався перепливти Тису. Його і ще шістьох водолазів затримали на Закарпатті. Через гірську річку чоловіки планували потрапити до сусідньої Румунії. Окрім волинянина, затримали трьох закарпатців, жителів Тернопільщини, Харківщини і Київщини. На всіх склали протоколи про спробу незаконного перетину держкордону України. Крім того, деякі отримали за непокору прикордонникам. Долі цих чоловіків вирішуватиме суд. Правоохоронці ж наголошують, втеча з України через гірську річку майже завжди закінчується трагічно. Лише від початку двадцять четвертого року по обидва береги українсько-румунського та українсько-угорського кордону втопилися п'ятнадцятеро чоловіків. Тим часом інші чоловіки годинами вистоюють у чергах, аби оновити свої військово-облікові дані. Все тому, що до шістнадцятого липня все менше часу. Військовозобов'язаним треба оновити свої військово-облікові дані. За словами керівниці Луцького ЦНАПу, цими вихідними було вдвічі більше чоловіків, аніж минулих суботи і неділі. Аби зменшити черги і навантаження на адміністраторів, військовозобов'язаних просять оновлювати свої дані через Резерв плюс.
Фактично лишилось один тиждень. Ми з власної ініціативи працювали кожну суботу, неділю З восьмої до п'ятнадцятої. Вчора буквально оновило даних п'ятсот двоє відвідувачів наших. Працювали до останнього клієнта. Щоденно десь біля п'ятисот відвідувачів. Лише на оновлення даних. Крім того, ми ж надаємо п'ятсот решта послуг.
З оновленням даних у ЦНАПі радять не затягувати. Якщо останній тиждень чи за кілька днів до шістнадцятого липня це почнуть робити масово, є ризик, що система дасть збій, і деякі просто не встигнуть оновити свої облікові дані, а за це від сімнадцяти тисяч штрафу. На Волинь прибув черговий евакуаційний потяг. Цього разу привезли шістдесят дев'ять людей, серед яких шестеро – це діти, дев'ятеро – особи з інвалідністю. Всі з Донеччини. На сайті Волинської військової адміністрації пишуть, що всіх донеччан нагодували, надали їм психологічну допомогу і одноразову фінансову – три тисячі шістсот гривень. Евакуйованих автобусами повезли у притулки в Нововолинськ, селище Благодатне, Грибовицю та у Володимирський район. Семеро спортсменів з Волині представлятимуть Україну на Олімпійських іграх у Парижі цього року. У змаганнях зі спортивної ходьби братимуть участь Марія Сахарук, Олена Собчук та Іван Банзарук. Метати молот буде Ірина Климець. У велосипедному спорті, зокрема на маунтінбайку, виступатиме Яна Беломоїна. Марія Повх веслуватиме на байдарках і каное, Данило Даниленко візьме участь в естафеті. Студенти Луцького педагогічного коледжу стали першими з Волині, хто поїхав здобувати професійні знання до Америки через коледж. Як вони жили за десятки тисяч кілометрів від батьків та що нового дізналися про навчання дітей, дивіться у сюжеті.
А зараз вони тут, у рідних стінах педагогічного коледжу. А ще два місяці тому були за десятки тисяч кілометрів звідси. Оля та Аня – перші студентки з Волині, які поїхали підвищувати кваліфікацію до Америки від свого коледжу.
Коли е, сідало сонце, було дуже гарно. Наша місцевість в Пенсільванії була, е, ми жили недалеко від е, гір. Ось, і це було дуже гарно, коли сідало сонце і видно гори, і ти сидиш з ноутбуком, навчаєшся, це було дуже класно.
Зараз Оля та Аня радіють тому, що здобули ступінь молодшого бакалавра за спеціальністю «Початкова освіта». А в Штатах були як інтернаціональні студенти за програмою «Ініціатива місцевих коледжів», що фінансується Департаментом С Ш А. Просто кажучи, теж вчилися бути вчителями початкових класів, але по-американськи.
Перший тиждень навчання це навіть не було наскільки, я не наскільки поглиблювалася в саме навчання, як зрозуміти, як працює система освіти, адже вона кардинально відрізняється від української.
Майже півроку наполегливо працювали, щоб отримати на пошту такий бажаний лист із повідомленням про зарахування до американської програми. Перед цим було багато роботи – поліпшення англійської, написання есе та численні співбесіди. І одного дня вони нарешті отримали ту довгоочікувану відповідь.
Особисто в мене Дуже багато з'явилося нових друзів з різних країн. В мене була сусідка з Колумбії. Під кінець програми вона написала мені лист, просто вручила його, я його прочитала, розплакалася. І потім я її бачу, ми обнімаємося і дуже довго плачемо, що ми будемо через тиждень буквально за десятки тисяч кілометрів один від одного.
Програма мала п'ять основних напрямків – волонтерство, стажування, навчання, культурний обмін та виконання громадського проєкту. Кожен напрямок передбачав певну кількість годин, які студенти мали виконати. Наприклад, сімдесят п'ять годин волонтерства або п'ятдесят годин стажування.
Щодо волонтерства, ну, тобто кожного разу це було різне місце, наприклад, притулок для собак, або волонтерство у парку, зоопарку на Хеллоуін, прибирання пляжів. Я таки не згадаю, там сто годин волонтерства.
Оля розповідає, що її волонтерство було досить складним, адже вона навчала англійської емігрантів, які щойно приїхали до Америки і тільки почали вивчати мову.
Це був достатньо цікавий досвід, так як в мене англійська мова – це не моя рідна, і мені треба пояснити людині, в якій це теж мова не рідна, а в них ще нижчий рівень англійської, і мені треба їм пояснити щось стосовно англійської мови, англійською мовою, і вони можуть мене не до кінця зрозуміти, але чим далі ми працювали, тим легше було якось знайти цей контакт з людиною.
Аня згадує своє стажування з посмішкою, адже вона працювала помічником вихователя у дитячому садочку. Каже, навчилася не лише працювати з дітьми, а й засвоїла важливі навички, такі як складання резюме та організація навчального розкладу учнів.
Взагалі, система освіти кардинально інша від нашої, що у школах, що у коледжах, що в університетах. Найперше і найтe, що більш, найбільш мене шокувало, це е, гнучкість графіку. Ти сам обираєш, що ти хочеш вивчати, ти сам ставиш собі графік.
Аня згадує найкумеднішу дівчинку із садочка, яка запам'яталася їй найбільше.
У мене була дівчинка, яка розмовляла виключно іспанською. Всі діти розмовляють англійською, а і одна дівчинка розмовляла виключно іспанською. Вона ні слова не розуміла англійської. І в один момент, я наскільки була втомлена, вона до мене почне розмовляти іспанською, і до неї почне розмовляти українською.
Громадський проєкт вони розробляли індивідуально. Оля створила проєкт «Арт-терапія» з груповими активностями, а ось Аня взялася за покращення дитячих майданчиків.
Я заручилася допомогою місцевої влади міста Ферфакс, і разом з місцевою владою ми переобладнали дитячий майданчик і зробили його повністю безпечним для дітей.
Зараз дівчата планують продовжувати навчання та вдосконалюватися у своїй професії, адже обидві працюють репетиторами. Вони зазначають, що після повернення отримали багато пропозицій щодо роботи.
Я взагалі не знаю, як я наважилась прийняти це рішення рік назад, але я ні разу, як би мені там складно не було без батьків, в іншій країні, з абсолютно іншими людьми, як би мені там не було тяжко, я ні разу не пожалкувала про те, що я приїхала, про те, що я там Вчилася.
Він допоміг мені зрозуміти, що світ не такий великий, як здається, тому варто, варто навчатись за кордоном, варто вивчати інші культури і розширювати свій кругозір.
Софія Мартинюк, Мар'ян Гринчишин, дванадцятий канал.
Не просто варто, а навіть необхідно не забувати щодня дякувати та допомагати зе ес у. Навіть невеликий донат важливий. Всі ж важливі новини краю завжди зібрані на дванадцятому. Якщо ж так сталося, що ви не змогли повністю переглянути якісь із випусків, або у вас є бажання ще раз передивитись котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки. І також підпишіться на канал, якщо іще цього не зробили. При тому не забудьте натиснути на дзвіночок, аби не пропустити жодної важливої новини нашого краю. Зі сподіванням, що у наступних випусках хороших новин ставатиме більше. Наразі дякую за увагу. Всім нам обґрунтованого оптимізму і побачимось.